Десять місяців, друзі, мене тут не було. Всім привіт, на зв'язку Андрій Крупкін. Дякую, що пишете, Андрій, куди ти пропав. Були на то причини, повертаюся. Хто вперше на моєму каналі, це канал про продажі. Мене звати Андрій Крупкін, я серійний підприємець, засновник таких брендів, як Бюро продажів, консалтингова компанія, Академія продажів, проєкт по навчанню та працевлаштуванню людей і Ukrainian Sales Club, найкраща бізнес-спільнота для комерсантів, менеджерів з продажів, комерційних директорів, операційних директорів, всіх людей, хто любить продажі. Також є у мене декілька компаній, які не публічні, я є співзасновником, генеральним директором. В цілому люблю продажі, моя суперсила створювати команди і продажі. На цьому каналі у мене є можливість розповідати свої думки про продажі, про командоутворення, про співбесіди, про технології продажів. Тому хто не є підписаним, до речі, майже вісімдесят відсотків людей, які дивляться мої відео, не підписані на канал. Будь ласка, поставте паузу, підпишіться на канал, поставте колокольчик, щоб він нагадував вам про нові відео, а вони зараз стануть частіше. Вам це не важко, а мені це приємно. Підтримайте україномовний контент на YouTube. Сьогодні хочу з вами поговорити в рамках рубрики «Подкасти» на тему, як збільшити конверсію в оплату з виставлених рахунків. І так, поїхали. В будь-якому бізнесі є відсоток клієнтів, які просто не сплачують. Ти йому виставляєш рахунок, а він не платить. І ми зараз з вами будемо розмовляти саме про тих людей, саме про тих потенційних клієнтів, які були в розмові з нами, з менеджерами з продажів, лояльні. Зачастую вони кажуть нам з вами: да-да-да, Андрій, все добре, класно, виставляйте рахунок. Що відчуває в цей момент менеджер з продажів? Коли йому каже клієнт, все добре, виставляєте рахунок. Частина менеджерів з продажів одразу радіє, всередині у тебе з'являється якась така енергія, позитивна енергія на те, що все, як би моя робота тут закінчилася, мені дуже швидко треба зараз виставити рахунок і гроші зайдуть в касу. Дуже часто такі менеджери з продажів прям про це відверто кажуть, прям в офісі, якщо є офіс, да, менеджерів, кладуть слухавку, якщо це слухавка, і починають радіти, рахуючи <laughs> гроші, відсотки, які вони заробляють від цих грошей. Це не зовсім так. Наша робота точно з вами не закінчується, коли нам клієнт каже, давайте виставляйте рахунок, бо це все порожнє. Поки ми з вами не побачили гроші на рахунку, наша робота, наша робота як комерсантів, як менеджерів з продажів, вона не закінчена. Є ще ж, коли той момент, коли продають підприємці. Якщо ви підприємець, сам самостійно продаєте, у керівників, у підприємців взагалі є така думка, що це взагалі не царське діло далі там допрацьовувати. Ну мені ж сказали оплатять, то значить оплатять. Ні, це так не буває. В будь-якому бізнесі, в залежності від ніші, є маленький, великий, різний відсоток ось цих неоплат.
які рублять нам з вами конверсію. Наша головна задача не просто знати цю інформацію, те, що я перерахував. Давайте назвемо це проблемою, а це дійсно велика проблема. Наша головна задача – почати реагувати на цю проблему, бо, позбуваючись від цієї проблеми, ми просто збільшуємо з вами гроші. Якщо ми з вами кажемо про інтернет-магазин, там де маленький чек, але велика кількість транзакцій, ви самі зможете порахувати, якщо ви будете просто гратися з тим відсотком оплат, наскільки можуть збільшитися ваші продажі. А тим паче, якщо ми кажемо, наприклад, про ніші бі ту бі, про сервісні компанії, про компанії з великим чеком, де менеджери з продажів як будто би тримаються за того самого ж клієнта, який нам сказав, да, давайте виставляйте рахунок. І бояться вообще робити будь-що на дожим того клієнта, щоб, не дай Боже, що той клієнт не злетів. От я перше, що хотів би сказати, перше, що ми повинні з вами зробити, це зрозуміти, що наша робота, вона на цьому не закінчується. Тобто, коли ми з вами радіємо виставленому рахунку, наша робота не закінчена. І, і це суперментальна така історія, бо дуже багато керівників, менеджерів грають в гру, це називається надія. Уявімо, що є така надія, жінка. Ми її з вами не бачимо, але ми її відчуваємо. Тобто, коли нам клієнт каже, виставляйте рахунок, ми виставляємо рахунок, і тут в наш офіс або в місце, де ми працюємо, заходить надія. Намалюйте собі надію самостійно. Не знаю, хай буде. <laughs> Ось так. Якось виглядати надія. Вона підходить до нас і так от обіймає нас за плечі, ззаді стає і каже, все буде добре. Він сплатить цей рахунок. І нам стає, знаєте, від цієї надії так досить тепло. Да? Ми з цією надією виходимо з офіса, після комерційного часу ми з цією надією їдемо в таксі або в метро, ми з цією надією заходимо додому, ми вечеряємо з цією надією. І, до речі, ніхто ж її не бачить, окрім нас. І ми, до речі, її також не бачимо, ми відчуваємо її. В вечірньому звіті ми пишемо, ну, надія нам допомагає, да, формувати звіт. Стільки-то виставлених рахунків на таку-то суму. Керівник у нас питає, що там у нас по... І ми кажемо, ось така сума. Є ж такий момент, коли, наприклад, ми, ми, ми хочемо спрогнозувати там фінансовий календар наш і зрозуміти, чи сплатить клієнт. І нам надія допомагає, каже, да він сплатить по-любому. Ми приходимо на наступний день, а ми ж домовилися, що сплатить, а ми не знаємо, <laughs> проблема, що ми не знаємо коли, ми можемо там в найкращому випадку дату узгодити, але коли оплата буде, не знаємо, бо там є якісь процеси. Я зараз, звісно, зараз віджартовуюся, але, будь ласка, виганяйте ту, ту, ту надію, якщо ви відчули надію, давайте кажіть їй: надія, давай, виходь, бо виходь, будь ласка, з кабінета, Нам треба все ж таки перетворити з клієнтом все в тверде. Перша моя порада, будь ласка, використовуйте такі фрази з такими клієнтами, які готові сплатити, попросили у вас виставити рахунок, наступну фразу. Обмеження по часу і call to action – це призив до дії. Соответственно, ви можете брати цю формулу і використовувати її ось в цих речових шаблонах, чи буде вам зручно сплатити. Друга моя порада, якщо вам не подобається, якщо ви розумієте, що це тиск якийсь, хоча не може бути такого, це не тиск, це просто питання. Ваша головна задача – використати О Д Ц, офер ви зробили, зробіть, будь ласка, дедлайн, проговоріть з клієнтом, коли йому буде зручно сплатити. І call to action – це якийсь призив до дії, що клієнту треба зробити після того, як ви з ним поговорите. Все нормально. Давайте уявимо, що у вас інтернет-магазин або в інстаграмі ви щось там продаєте. Клієнт каже, да, там, виставляйте рахунок. Будь ласка, додайте просто в повідомлення, коли вам зручно буде сплатити, нічого страшного, або чи зможете сплатити зараз, і скиньте, будь ласка, підтвердження оплати, щоб я зміг або змогла підтвердити це в бухгалтерії. Тобто це супер заготовочка, шаблончик, клієнти нормально на це реагують, бо є ж інша поведінка клієнтів. Дивіться, вони просять виставити рахунок, і там також ми можемо з вами ділити тих клієнтів на різні категорії. Перша категорія клієнтів – це клієнти, які вас попросили виставити рахунок і не хочуть його сплачувати, а саме прохання виставити рахунок, воно не відпрацьовується. От як це зрозуміти, він сплатить чи не сплатить? Ми можемо, зараз я вам далі дам фразу, якою ми можемо підтвердити це. Додивіться це відео до кінця. Це перші. Як правило, це люди, які їм важко вам відмовити. Вони такі, ну я краще попрошу зараз, щоб мені виставили рахунок, і не сплачу його, і більше слухавку брати не буду, і на повідомлення відповідати також. Чому вони так роблять? Велике питання. Велике питання. А ну запитайте себе, чи ви робили коли-небудь так? Я робив, я робив. Не багато разів, але робив. Воно таке враження, це щось із підсвідомості там підіймається, і та ж сама надія, да, навірно, якась інша. Попроси рахунок виставити і не оплати. Менше питань до тебе буде. Приблизно так, як це, все це виглядає. Інша категорія людей, вони кажуть, виставте рахунок, я сплачу, і щось потім в їх житті трапляється, і вони не сплачують. Наприклад, конкуренти допродали, хтось подзвонив і просто виставив рахунок, і все. Інші причини. Але, будь ласка, знайте, ми повинні на це повпливати. Якщо ми взагалі нічого не проговорюємо, ніякі дедлайни ми не ставимо, то клієнт буде платити так, як йому буде зручно. А наш весь бізнес, наш весь там комерційний відділ, керівник відділу продажів, менеджер з продажів, генеральний директор, операційний, комерційний, будемо сидіти і відштовхуватися від тієї інформації, яку нам надав менеджер з продажів. А він сказав, да я ж виставив рахунок. Окей, ладно, може в сі ар ем-ці у нас там всі ці виставлені рахунки є.
Наступна порада, яка може вам допомогти, підтвердіть намір. Зараз я вам дам фразу, яку ви зможете підтвердити трішечки отой намір в, е, оплати, да, коли нам клієнт каже, там, виставляйте рахунок. Ви кажете: Єгор або Марія, скажіть, будь ласка, чи може щось таке трапитися, що ви не оплатите, або чи може вам щось завадити оплатити цей рахунок? Дивіться, ця фраза, вона також проста, ви її повинні казати з нормальним тоном войсом, ви не тиснете на клієнта. Ви просто питаєте, чи може щось вам завадити сплатити цей рахунок? Це ж прикольна фраза, яка може підкреслити, підсвітити, в залежності від бізнесу, від ніші, від продукту, наміри вашого потенційного клієнта. В бі ту бі це працює так, як ніде. Якщо там в бі ту сі, там де, наприклад, бізнеси, велика, велика кількість транзакцій, інтернет-магазини, там інстаграм-магазини тощо, може для клієнта це буде якось дивно, да? Бачити. Хоча нормально, ну що це, ну це ж звичайне питання. Ну мені нічого не буде важко, там, наприклад, сплатити худі. Я купую худі. Ні-ні-ні, все добре, зараз я там зроблю. А тепер уявимо ситуацію, коли дійсно у мене є причина, по якій я можу не сплатити. Наприклад, бі ту бі, і у мене, наприклад, є партнер, з яким мені оцей рахунок треба буде ще й узгодити. Бізнес-партнер. Це важлива інформація для менеджера з продажів. Капець, яка важлива. Чи міг він так провести зі мною розмову, продаж, щоб не виявити цю інформацію? Міг. Коли хіровий анамнез, коли хірове виявлення потреби, то менеджери з продажів нічого не знають про своїх клієнтів. І коли ти вже виставив рахунок, і після цього або виставляєш рахунок, кажеш, скажіть, будь ласка, Марія, чи може бути щось таке, що завадить вам сплатити вчасно цей рахунок? То вона каже, може бути, я зараз, ви виставте, будь ласка, рахунок, і я ще буду його узгоджувати з моїм бізнес-партнером. Яке логічне запитання далі? Скажіть, будь ласка, Марія, а чи може бути таке, що ваш бізнес-партнер або там хтось, хтось, от просто підставте в вашому випадку, хто це може бути, не погодиться на наші послуги або не погодиться на наш товар? Марія каже, так, звичайно. Бо, бо саме він приймає остаточне рішення. І що виходить? Вся наша надія, отак от, знаєте, як вона отак от обняла нас ручками, потім різко от зривається, просто біжить вона отуди кудись, тіряється з нашого офісу, з нашого виду. Бо чудово розуміє, що цей виставлений рахунок не факт, що сплатять. І це дуже важлива інформація, з якою ми можемо пропрацювати. Да? Далі, якщо ви досвідчений менеджер з продажів, то цю інформацію ви будете використовувати, ви будете казати, круто, що сказала Марія, дякую вам за відвертість, а може варто мені ще з вашим бізнес-партнером зустрітися, проговорити, я можу під'їхати до вас в офіс, або ми можемо з вами вийти в Zoom, щоб я або Ми разом проговорили цінність або там вигоди, характеристики, які ви можете отримати при роботі з нами. У мене це набагато краще вийде, бо я професіонал цієї справи. Якщо мені вдалося вам донести цінність, я думаю, що з легкістю я зможу це зробити і з вашим бізнес-партнером. Я зараз вигадую, ви можете підставляти щось своє. Ключова моя думка в тому, що ми, як менеджери з продажів, ми, як комерсанти, ми, як люди, які зацікавлені в цій продажі, а ми всі зацікавлені в продажах, в наших же інтересах зробити так, щоб ця транзакція прийшла якомога швидше. І цього не відбувається по причині того, що менеджер з продажів, повертаємося на початок відео, перестає працювати в цей момент, бо вони думають, що ну я ж виставив, вони ж там всі сплатять. Ні, не сплатять. Наступна думка, яка може у вас бути, і вона дуже часто серед тих менеджерів з продажів, яким я іноді пояснюю цей принцип. Андрій, я боюсь пережати клієнта. Слухайте, вибачте, але якщо ось ці, це ж банальні фразочки і це ж питання перетиснуть вашого клієнта, чи не питання це взагалі до вас, як ви продавали цій людині? Що ви знаєте про цього клієнта? Чи ви знаєте реально його потреби? Ну, перед, ну окей, ну перетиснули, ну не оплатить він. А яка різниця, він же і так не збирався. Яка різниця, якщо він і так не збирався сплачувати той рахунок? А тепер уявимо інший світ, коли ви це робите. Ви розумієте, що ви всі домовленості з клієнтами перетворюєте на тверде. Вплоть до того, що якщо давайте уявимо, що ви кажете, чи може щось завадити, і Марія каже, ні-ні-ні, не може. Єдине, що у нас є платіжні дні в компанії, я цей рахунок передаю в бухгалтерію, або ви одразу передаєте його в бухгалтерію. Сьогодні у нас четверг, а, наприклад, по вівторках у нас іде дні сплати там підрядникам або будь-чого. Да? Є, є в великих крупних компаніях, наприклад, є такі дні, щоб просто не кожен день витрачати кошти, да? Відділ фінансів витрачає кошти, наприклад, у вівторок і п'ятницю, умовно кажучи. Да? І вам клієнт про це каже. Не запитали б ви про це, може і не сказала б, розумієте? Тому ось ці домовленості, перевірки, якісь додаткові питання після того або в моменті виставлення рахунку, вони для нас дуже важливі. Що ще хочу додати? Після того, як ви проговорили ці моменти, ви можете додати таку, я це називаю вішенька на тортики, яка підкреслює те, що ви вдячні клієнту за те, що ви зараз проговорили. Не завжди це працює, і це треба вміти казати, щоб це не звучало досить вилізана, приторна, щоб це точно не злякало клієнта і не зробило з вас якогось, знаєте, підлабузника або підлабузницю. Є така фраза, з нею обережно, але вона мені дуже сильно подобається. Наприклад, ви кажете, чи може щось там завадити, клієнт каже, щось там може, ви це проговорили, якимось чином відпрацювали, Клієнт вам клієнт в цілому задоволений, що ви це проговорили, ви назначили конкретний дедлайн, що оплата буде, наприклад, у вівторок в першій половині дня. Або не у вівторок ми сплатимо, або, наприклад, вам клієнт каже: Андрій, взагалі без проблем, зараз на протязі дня, там до п'ятої години вечора я, я спробую сплатити. Чи правильно я вас, Єгор, Марія, розумію?
Що сьогодні в цілому вийде, да, сплатити? Він каже, да, да, супер. Тоді після нашої розмови я вам відправляю там реквізити. Як зробите оплату, вона у мене там підтягнеться в сі ар ем-систему, або як зробите оплату, скиньте мені підтвердження вашої оплати, щоб я вже там передав бухгалтерію, зафіксував, відправив а, там на нову пошту, або відправив в відділ логістики, або, або щось. От ви повинні просто це проговорити. Ви робите паузу, клієнт каже там да-да-да, все, все добре. І ви кажете таку фразу. Єгор або Марія, дякуємо вам, або дякую вам за оперативність. Ви своїми діями тільки підтверджуєте, що всі мої клієнти – люди слова. Будь-якій людині буде приємно чути таку фразу в свою сторону, що ти людина слова. Дякую вам, наприклад, я клієнт, дякую вам, Андрій, ви своїми діями, там, швидкістю прийняття рішень, своєю довірою до нашої компанії підтверджуєте, що ви люди слова, або що ви людина слова. Мені приємно це чути, це створює довіру, це іноді допомагає навіть створити відносини з клієнтом. Звичайно, ця фраза ще краще вона звучить, коли людина швидко сплатила, і вам є що сказати на це. Ви, наприклад, ви домовилися, клієнт дійсно сплатив. Не, не лайкайте його е, повідомлення про оплату. Перетелефонуйте або напишіть цю фразу. Дякуємо, Марія, ви своєю оплатою, ви своїми діями тільки підкреслюєте, що всі мої клієнти – це люди слова. Ви зробили правильний вибір, а я, в свою чергу, зроблю все, щоб ви залишилися задоволеними від там, товару, послуг нашої компанії. Важливо вміти підібрати слова. Це що займає часу у вас великого? Великого, вели, багато часу займає? Ні. Чи це приємна розмова? Це дуже приємна розмова. Я не знаю, як ви, я обожнюю, коли менеджери з продажів, які продають мені, володіють великою кількістю класних, правильних фраз і слів. Їх не повинно бути багато. Вони повинні бути влучними. Вони не повинні бути везде. Це ж не тараторка. Але ось там, де треба, підкреслюють мою значимость як клієнта, мою довіру, мій вибір і мої дії. І це супер класно взагалі виглядає, тому відносини в цілому в продажах – це фундамент. Тому резюмуємо. Якщо резюмувати, як збільшити конверсію в оплату з виставлених рахунків, ваша головна задача першим е, ділом, по-перше, домовлятися про конкретику, другий момент – перевіряйте цю конкретику, і якщо вам вдається все ж таки вмовити або домовитися з клієнтами про швидкі дії в напрямку оплати, ви таким чином не просто збільшуєте конверсію кожного виставленого рахунку, це треба робити з кожним виставленим рахунком, дуже важлива історія. Це не від, не вибіркова така історія, ой, клієнт лояльний, буду з ними це підіймати, ой, клієнт нелояльний, не буду підіймати, це якось дивно. Якщо ви керівник, якщо ви підприємець, у вас є відділ продажів, будь ласка, пропишіть це в регламент. Всі рахунки повинні виставлятися тільки по такому принципу. Ну і в цілому працювати над тим, щоб збільшувати конверсію будь-яким шляхом. Це один із варіантів збільшення конверсій з виставлених рахунків в оплату. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтесь на цей канал, ставте всі вподобайки, лайки, колокольчики. Якщо цей відос може бути корисним комусь із знайомих, якихось підприємців, продавців, скопіюйте посилання і відправте їм цей відос. Мені приємно, що ви підтримуєте україномовний контент на YouTube. З вами був Андрій Крупкін. До зустрічі!